Українські та іноземні експерти зараз аналізують останні масовані атаки росіян на наші міста. Всі мусять констатувати, що дронів у ворога стало більше. Використовує він їх інакше. І, що найгірше, зміна тактики дає певні успіхи. Чи зможуть росіяни їх розвинути? Чи наші сили оборони знайдуть адекватну відповідь і на цей виклик? Про це далі в сюжеті.
На цих кадрах шахед вибухає біля входу в укриття, до якого за кілька секунд перед тим забігла група молодих людей. Вони вцілили дивом. Під час нічних атак мешканці міст знову масово спускаються в безпечні сховища, підвали і станції метро. Ще минулого року українці, здавалось, адаптувались до атак шахедів і ставились до них зневажливо. Тепер люди знову бачать в них велику загрозу. Під час нічних атак дрони летять вже сотнями. В ніч на понеділок їх в українському небі було 355. Якщо раніше дрони летіли якомога нижче, ховаючись за рельєфом, то тепер вони піднімаються на висоту понад 3000 метрів. Там збираються і групами заходять на ціль. Така тактика робить їх майже невразливими для вогню кулеметів та автоматичних гармат, які є у розпорядженні мобільних зенітних груп.
Почали застосовувати більш захищені засоби наведення зміною висотності, починаючи з надмалих висот, не закінчуючи станом на зараз висотами в 3-4 тисячі метрів, щоб проходити та проривати українські протиповітряні засоби оборони.
Росіяни модернізують і бойову частину дронів. Її збільшили з 40 до 90 кілограмів. Це вага 9 сучасних протитанкових мін Т-62. Заряди в шахеди закладають різні – від кумулятивних осколково-фугасних із запалювальною дією до термобаричних.
Проводять певні модернізаційні роботи для того, щоб підвищити летальність та смертоносність своїх ударних безпілотників. Саме мова йде про додаткові бойові частини, які вони розкидують на шляху свого слідування.
Експериментувати з бойовими частинами та тактикою застосування дронів ворог може завдяки їх великій кількості. Росіянам вдалося масштабувати виробництво. Західні військові аналітики прогнозують, що в майбутньому повітряні атаки стануть ще більш масованими. Видання The Economist пише про неймовірну 1000 безпілотників в одному залпі.
Росія планує збільшити виробництво безпілотників до 500 на день. А це означає, що масові атаки в 1000 одиниць можуть стати реальністю.
Українська розвідка оцінює можливості росіян як більш скромні. В ГУР припускають, що кількість дронів в одній атаці може сягнути 500. Причому частина з них не матиме бойової частини. Але це теж багато, бо в РФ дійсно виробляють дуже багато дронів.
Російське виробництво в Єлабузі, яке задіяне в виробництві безпілотників типу «Герань», то вони на 24 рік планували виготовлення до 15 тисяч цих безпілотників. У виробництві залучено не лише одне підприємство, то це вже буде цифра, яка наближається до 30 тисяч безпілотників на рік.
Крім того, у ворога є шахеди, придбані у Ірану. У 24-му році РФ закупила їх 6 тисяч одиниць. А ще у росіян є пародії, гарпії та гербери. За приблизними оцінками, їх виробляють не менше 3000 на місяць. Вони не несуть заряду, але теж навантажують нашу систему ППО. Сили оборони України отримали новий виклик і шукають на нього відповідь. В ніч на понеділок наші ударні дрони атакували завод в місті Єлабуга, де ворог збирає шахеди або герані, як їх називають росіяни.
По заводу. Блин, как на работу идти завтра?
Це є ключові цілі і необхідні цілі для знищення, мається на увазі заводи оборонно-промислового комплексу, де би вони не знаходились. І все те, що впливає на них, такі як енергетика, такі як пальне.
Зараз найбільш ефективним способом боротьби з шахедами, коли вони вже опинилися в нашому небі, залишаються зенітно-ракетні комплекси малого і середнього радіусу дії. Але кількість ракет до них обмежена, тому українські військові покладають великі надії на безпілотні системи. Перші розробки дронів-перехоплювачів вже існують. Одна з них має назву «Жало». Ці системи вже використовуються.
Старт відбувається за допомогою та участю оператора. Оператор, маючи зовнішнє цілевказання, підлітає максимально близько до нього і далі вже за допомогою оптичних сенсорів, інших типів сенсорів, бортових, сам безпілотник може допомагати оператору в захопленні та знищенні цієї цілі.
На рахунку цих дронів-перехоплювачів вже понад сотня збитих шахедів. Зараз ведуться нові розробки, а випробувані запускаються у масове виробництво.